Всім привіт! Сьогодні буду маринувати виноград. Синього так практично, ну, трішки не повне відерце, а зеленого, дивлюсь, дуже-дуже мало. Зараз піду пошукаю, щось трішечки ще вирву, щоб хоча б там по баночок по 5 півлітрових. Бо синій ось ще є. В цьому році хочу, він мені не дуже смакує, та не тільки мені, нікому. Але тут десь є, мабуть, цей ще і смачний. Мабуть, тут з цього боку ще хужий. Ну, він такий, знаєте, ну, я вважаю, що його тут тільки або на сік, або на вино. Але сік ми не п'ємо з винограду, не подобається, в когось изжога. Ну, ось також гарненький. Нарешті в цьому році ми його вберегли. Його не було цієї ні мучнистої роси, і всіх отих інших захворювань, бо відверто скажу, обробляли чим могли, ще отам, от, знаєте, як він закутаний був, як почали, вже знову треба його обрізати, тому що він, дивіться, як розрісся, формувати. І ось, звісно, я вже так, знаєте, приходжу потрішечку підщипую. Тут уже бачу, ось оси почали жрати. Ото, якщо оси почали їсти, все, достиг. Ось який гарненький і смачненький. Не дивіться, що такі неповні грони, я ж вам кажу. Он, бачите, вгорі, оце щовечора <laughs> кожен іде сюди і його щипає. Кажу, та майте ж совість, смикають і смикають. А якби ми торгували, що б ми оце на базар повезли? Оце ось, до речі, такий смачний сорт. Він також, дивлюся, тут вже оси працюють. Он, дивіться, як повиїдали. А воно не лазить, зараза. Он, дивіться, яка здоровецька. Ну, є мішечки, якими можна прикривати, і у нас є і одівати грони. Оцей, ну, от взагалі, такий післясмак його, як от розкусиш, ковтнеш цю ягідку і навіть кожуриннячко в нього. Так пахне, як ото нібито сок-садочок. Той, що, ну, магазинний маю на увазі. Дійсно, та, от думаєш, я що, щось штучне їм, та ні. А то ж дивіться, як підібрали формулу правильно, щоб смакові властивості відповідали, начебто як свіжий виноград. Я не знаю, мабуть, зараз оцю грону зірву. Вона така величенька. Не взяла, угу, не зірву. От, треба йти по секатор. Зірву, щоб мені було вже ж законсервувати. Ну, я його мариную. Він такий, такий смачний. Ну, звісно, що це ж буде пряний, смачний до страв таких м'ясних. Просто ми просто їмо. Ось дивіться, що бачу. Що це таке у мене? Невже це моя мрія здійснилася? Нарешті на нашому регіоні <laughs> завелися оці равлики, саме що на винограді.
Ну, мабуть, це не він, але б дуже хотілося. Ось, дивіться, сидить трощить. Та ще, слухайте, такі здорові полетіла. Мабуть, то взагалі не оса, а дивіться, як виїдають. Прямо от пуста вже залишилась така, нібито як коробочка. Ой, не буду займати, хай собі лізе далі. Також, мабуть, сиділа, смакувала. Ще в нас і на цьому боці також. Можливо, навіть тут вирву, тут він не такий смачний, а коли замариную, там немає значення. Там вже зіграють спеції свою роль. Так, Тайсоне? І маринад же, звісно. А оце тільки почали розводити. Оце, мабуть, тут їм другий рік чи третій. І вже почав, також він уже ось вродив в цьому році. Ну, дивлюсь, у нас такий самий є. Але нам коли давали ці сорти, ми не знали, які нам дають. Ну, воно зайвим не буде. Також, бачите, вже вон пооб'їдали. Ну, свої, не оси. Люди. <laughs> Чи що, ягідки ті, що вже, знаєте, такі от, вони такого бурштинового кольору, і вони навіть аж, знаєте, як нібито як наскрізь просвічуються. Ото вже готове. Воно так подивився, ага, наскрізь світиться. Готово. І оце мені дуже сподобався. Оцей сорт, не знаю, що я знову ж таки кажу, нам надавали цих чи пагонів, чи що воно було, чи гілочки просто. Я синій не дуже люблю, а цей, він всередині не синього кольору. А зараз розкусю. О, <laughs> тарапака. А такий, бачите, ну, світлий, дуже смачний. Знову ж таки, я думаю, що це який там, я не розбираюся в сортах, але ж є винні, правильно, є десертні. Ну, оце їсти. Винного в нас взагалі немає. Мені б навіть і хотілося б зробити вина, спробувати себе ще у цій справі. До речі, я не дуже люблю вино, а ще саморобне, ну, може, мені не попадалося, знаєте, як, щоб там хтось пригостив, та воно було дійсно смачне. А то таке, знаєте, на смак було, начебто як, ну, оцет, фу. І в мене такі негативні якісь враження, і вони мені на все життя так і залишилися. А одна знайома каже, бери, він, до речі, їсть виноград, але їм не можна, я не даю. Він сам не зірве, а отак з руки може взяти. Або отак от з відра. Так, Тайсон? Так от одна моя знайома каже, а я роблю дуже смачне вино. Давай я тебе навчу. Ну, не питиму я, хтось інший вип'є. А ось, дивіться, ожина, яку я намагалася, мабуть, років 6, що я її не посадю, її скосять. Що не посадю, її скосять. Тож кажуть, що Жінку з косою, треба чоловіка з косою боятися. І вона така, ну, дрібна. У нас там на іншому боці така, знаєте, довга, яка зараз досить така популярна, нею там торгують. Але та, що довга, вона кисловата. А ця така солодка, я вам не можу передати. У нас те, що на ту сторону переходить, то сусідів. Ну, хоча воно і наше. І в них так само. От їхня шовковиця, наша сторона. Ой, слухайте, яка ж добра. Такий смак щось між шовковицею, ще чимось. Ну, хоч і дріб'язочок. Але ой, яке смачне. Оце ми все, дивіться, ми все поодривали, це все поїли. Нічого не пропало. Тож так біжимо сюди і пасимося. Ну, сусіди, не знаю, мабуть, воно у них там щось вони не рвали. Ну, хай як ми їм запропонували, ми попередили, що вже достигло, то хай їдять. У нас раніше з такої ожини, тільки дикої, бабуся нас, вона така, такого яскравого синього кольору. Нас бабуся заставляла йти її рвати, і оце ми підемо нарвемо. Вона така росла розлога, як малина, там по землі плелася. І потім настоянки робили. Ну, з цукром просто, або, я не знаю, там ще вони ще, може, додавали спирт, не знаю. І також смачна. І я знаю, що в Туреччині популярно дуже оце їхнє також вино, оце саме з ожини. Зараз там щось наробить, як не впаде качатися на власному гіменці, ну тільки застарілому. І вперше ось вродив кизил. Ну, він ще не достиг, не хочу навіть займати. А ще один виноград, ну я туди не піду показувати. Привезли, як бабусю перевозили, перевезли з села. І думали, що не буде справи з ним, нічого з ним. Ну, посадили і посадили, знаєте, як вибрали найгірше місце. Та ні, зараз, може, піду і покажу. Так мені ж потім сюди знову вертатися. Я тут так набігаюсь за весь день, що можна, слава Богу, знаєте, їсти все підряд, і воно ніде не відкладається, тому що весь день гасаєш. О, ні, не піду, зараз там собаки сусідські, це біда всього нашого цього району. Це вони зараз, я не знаю, чи може під снодійним мовчать. Виття весь день і всю ніч, я вже не знаю, куди вже, чи куди звертатися, чи що, чи годувати їх, тих тварин ходити, вже ж підгодовували. Ой, Тайсони, пішли. Пішли, візьмемо з тобою або ножниці, або ніж, чи секатор, та наріжемо трішечки. І ми це тільки зняли вчора агроволокно. Прикривали повністю агроволокном, щоб він не спікся.
А оцю територію, пам'ятаєте, я вам розказувала, що хотіла тут ставочок. Не буде вже ставочка, передумали. Краще насадимо персиків і винограда, і отам я собі таку значну площу ще відіб'ю, відміряю під квіти. Бо я хочу клематиси розвести, хочеться мені ще троянди насадити. Та ну взагалі різного, навіть такого, ті, що на один рік, і тих квіточок хочу. І ось який гарний. Прям такий здоровенький, я ж кажу, оце тільки вчора зняли. Тут все було накрито, але все рівно, дивіться, мені здається, що це якась хворячка ж таки є. Звісно, що ніхто вже лікувати нічого не буде, порівняно з минулими роками, коли все листя обрізали, ото було гірше, ніж з огірками. Оцей мені ось подобається. Це не Лідія. <laughs> Хоча я іноді, мені і Лідія, ну тільки я в Лідії не можу шкурку їсти. Я тільки ото, ой, верніше, тільки шкурку випльовую середину, вона кисла. Ой, оце і з цього боку внизу є. Але оце, мабуть, це той, що з нього найкраще це буде вино. Бо ми його або ж оце маринуємо, бо він нам не дуже подобається його смак, він такий кислуватий якийсь. Це оцей. Так, отой, що спереді я вам показувала, він такий трошечки довгенький. А отой, он, що спереді, кругленький, цей смачний. Цей ми їмо. Он, дивіться, яка грона гарна висить. Так, все. Дякую, що були зі мною. А вон, дивіться, як гарно. Слухайте, як намальовані. Та я розумію, що в людей є набагато гарніший. Ого, вон які. Дивіться, які прям не то, що грона, а аж ого-го, аж гронище. Кого б його зі своїх <laughs> на базар погнати? Все ж, розумієте, от наша інтелігенція, нікого послати. Ну, на базар я маю на увазі. Так, все, пішла я. Зараз ще доб'ю вже те відерце, і потім вам ще викладу і рецепт. Ну, дуже смачний, всі їдять. Все, всіх обіймаю, хай береже Бог. До зустрічі.